Ось чому незалежність України так важлива для решти світу. Україна посідає перший в Європі за доведеними відновлювальними запасами уранових руд, друге місце в Європі та 10-те місце у світі за запасами титанової руди, друге місце у світі за дослідженими запасами марганцевих руд, 12% світових запасів, друге місце за розмірами запасів залізної руди у світі, 30 мільярдів тонн, друге місце в Європі за запасами ртутної руди, третє місце в Європі, 13-те місце у світі за запасами сланцевого газу 22 трильйони кубометрів, четверте місце у світі за загальною вартістю природних ресурсів, сьоме місце у світі за запасами вугілля 33,9 мільярди тонн. Україна – важлива аграрна країна, перша в Європі за кількістю площі орної землі, третє місце у світі за площею чорного ґрунту 25% від світового об'єму. Перше місце у світі за експортом соняшникової олії, друге місце у світі по виробництву ячменю та четверте місце по експорту ячменю. Третій найбільший виробник та четвертий за величиною експортер кукурудзи у світі, четвертий за величиною виробник картоплі у світі, п'ятий за величиною виробник жита у світі. П'яте місце у світі по виробництву бджіл – 75 тисяч тонн. Восьме місце у світі по експорту пшениці. Дев'яте місце у світі виробництва курячих яєць. 16-те місце у світі по експорту сиру. Україна може задовольнити продовольчі потреби 600 мільйонів людей. Україна важлива індустріально-виробнича країна. Перша в світі по виробництву аміаку. Друга та четверта за розмірами система газопровідного газопроводу Європи. Третє місце в Європі та 11-те в світі за довжиною залізничної мережі – 21 700 кілометрів. Третє місце у світі після США та Франції по виробництву локаторів та локаційного обладнання. Третій за величиною експортер заліза у світі. Четвертий за величиною експортер турбін для атомних електростанцій у світі. Четвертий у світі виробник ракетних установок. Четверте місце у світі з експорту глини. Четверте місце у світі по експорту титану. Восьме місце у світі за експортом руд та концентратів. Дев'яте місце у світі по експорту продукції оборонної промисловості. 10-й за величиною виробник сталі у світі – 32,4 мільйони тонн. Україна має значення.